Якщо дотримуватись основних правил безпечної роботи в інтернеті, то подорож мережею принесе тобі багато користі та задоволення. Не вказуй особисту інформацію на сайтах. Не займайся кібербулінгом, будь толерантним з іншими користувачами. Не додавай незнайомих людей у свої контакти. Не публікуй фотографії, на яких зображені інші особи, та не погоджуйся на зустрічі з незнайомцями. Не завантажуй файли із сумнівних сайтів та пам'ятай про авторські права. Використовуй надійні паролі. Давайте навчимося користуватись інтернетом безпечно.